У Рівному чоловіка затисло у туалеті. Нестандартна ситуація виникла у багатоповерхівці на вулиці Льонокомбінатівській. Пенсіонер трохи випив і вирішив піти до вітру. Невідомо як впав і опинився між унітазом та стіною. Вилізти сам не зміг. Дружина почула крики з туалету. Коли зайшла, то побачила свого чоловіка зажатим між унітазом та стіною. Упродовж години намагалася допомогти бідолазі, та не змогла.
Бо я сама не знаю, як я вийшла з цієї ситуації. Кликала сусідів, а що вони зроблять? Якби не ця допомога, яка в городі існує. Я взагалі, що люди робили в цих критичних ситуаціях, не знаю.
Рятувальникам довелося відкручувати унітаз та знімати бачок, аби дістати чоловіка. Встати він не зміг. На руках занесли у кімнату і викликали швидку.
За допомогою спецобладнання чоловіка дістали та передали працівникам швидкої медичної допомоги. Уся рятувальна операція тривала не більше 5 хвилин. Як розповіла жінка, дружина чоловіка, рятувальникам, власне, чоловік сам не зрозумів, як він так опинився затиснутим.
Рівнянин трохи травмував ногу, але від медичної госпіталізації відмовився. Тепер міркує про ремонт унітаза.